هذاك معنا ولا ضدنا ذا؟ Okay معنا. لازم نروح ال ghost ال ghost town، لازم نرجع نستحوذ ال ghost town.
يا ولد أنا هين إيش ذا القصف؟
Все, тепер на ютубчику повинно бути чутно. Все, зараз повинно бути норм. Ладно, погнали. Це прикол в тому, що дійсно останнім часом дуже мало техніки катається. Вони в основному намагаються брати піхотку і просто піхотою щось зробити. І за цього трохи становиться нецікаво. Ми та в обороні, але все ж таки, блін, хочеться трохи зайняти самі нормальні позиції і намагатися їх тримати. Хоча, мені здається, саме найкраще мені вже одразу бігти з РПГшкою, тому що танк може їх пропустити, я з калашом не прийму щось нормальне. Типу, якщо це саплайка, можливо, да, водія винести і все. А так, типу, блін, якщо це буде якась беха, потрібно її на гуслю садити, а потім вже намагатися розбиратися впритул. А там хрін його знає.
Блін, а поки що дійсно, дійсно тиша. Просто, я чую, гелікоптер летить, але в ньому теж сенсу немає. Міномет наш вибив, який там стояв, не розумію, навіщо він там стояв, ну ладно. Оце саме нормальна позиція. Типу, тут собі спокійно зашкірився, тут собі став і чекаєш. Правда, питання в тому, скільки курва чекати. Оце, оце мінус. Оце дійсно проблемс. Хоча чи щось їде, ну то їде, мабуть, наш танк. Да, то наш танк проїхав, тому хрін з ним. А в мене ж немає, да, бінокля, нічого. Ні, в мене є бінокль, до речі. Я можу взяти біноклем, просто продивлятися, вон там танк наш поїхав, йопт. Справа щось летить. Справа летить, це своя вертушка. Це ворожа вертушка літає, ось ворожа вертушка. Де ти, бля? Вон ти де. Бля, от вона прям на мене летить, а в мене кумуль не заряджений, а? Курва, привіт, здорово, Сіма. Ладно, хрін з нею. На вертушку байдуже, тому що моя головна ціль — це просто техніка, йопта. По вертушці всадити просто зараз е- кумулем не, не дуже сильно хочеться його просрати. Це буде, це буде фатальна помилка, мені здається. Блін, ну боже, ну де ви є? О, хлопці, вон там я бачу, там ще один танк є. Наш танк працює по-іншому, передай привіт Нікіті. Передаю привіт Нікіті, йопта. Здорово, Нікіта. Коротше. Наш танк файтиться з іншим танком. Наскільки розумію, він його роз'їбав. Там стоїть птуровоз, ой, цей хуйня то наша. Там я бачу, вон піхоти її вже винесли. Техніки немає, оце мінус. Оце дійсно проблемс. Нічого, нічого сюди не їде. Хтось біжить? Це, це пех ворожий біжить. Здорово, Тараля. Це ворожий пех бігає, блядь. Брат, іди до мене, давай, я тебе вже чекаю, блядь. Я бачу, що ти сюди біжиш, давай іди до мене.
Добре утро.
Доброго ранку, доброго, Кокос. А чого так пізно? А сьогодні ж вихідний у вас, йопта, я забув.
Привітик.
Брате, ти будеш до мене бігти? Здорово, Анастасія. Щось він передумав, мені здається. Ну я не думаю, що він мене побачив, коли я в бінокль на нього дивився, а? Або він просто флангує, або хуй його знає, що він робить, блядь. Ну, блядь, дай назад мені бінокль, а? Та бінокль візьми, брат. Ну, почекай. Він був з лівої сторони, але він перебігав, оце от прикол. А ось він повзе, блядь. А ну йди до мене. Я вже тебе чекаю, братику. Давай. Головешка, правда, там була, блядь, трохи висунута, ну ладно. Блядь, головне, щоб зараз техніка не їхала, і в мене просто не буде часу її зустрінути, оце проблем. Мені потрібно, щоб він на мене вийшов, я його просто тут рознес, і все, цього було б достатньо. Врагу літає на Гаїті, на різний спосіб. Да, так курва, ні, наш танк виніс ворожий танк, але прикол в тому, що і наш танк винесли. Оце трохи проблем. І потрібно теж уважно слухати, тому що... Оба, бачу, хуй біжить. Здорово, брат.
Блять, я його не в'їбав. Потрібно було просто максимально швидко це все зробити і все. Fuck you! Я всосав. Як можна було за ним слідкувати і не вбити його просто, курва, в спину? Ні, дебіл. Просто в спину, йопта. Де люди, блядь? Що, що це за хуйня? От можна питання. От я не розумію цю залупу. Що там у нас на цьому? Тут все добре. Ладно, погнали назад тоді. Ей, могли б вони ось тут збудувати ще одну фобку, і щоб ми не перебігали через цей довбаний міст. І я не можу нічого поставити, ладно, хуй з ним. Блін, а тут є кулемет, я можу по приколу зараз на нього сісти. Техніки немає, оцей міст. Можна снайпера взяти. А давай снайпера візьму, а хуй з ним. Серйозно, давай снайпера і все, будемо снайпером. Снайпером, можливо, не так цікаво, але там пустиня, оце дуже великий плюс. І, типу, я можу дивитися їх на... Ну, коли вони будуть підбігати просто сюди. Так, я сподіваюся, я не зламаю ноги від того, що я просто зараз впаду з першого поверху. Ну, він завжди потричить трошки, це нормально, це база. Зараз туди перебігаємо і все, цього буде достатньо. Можна по приколу, знаєте, я так заморився в інгейм. Я по приколу вчора відос зняв, але це трохи параша все одно була. Блін, оце те, що вони оце збудували, це топ. Я за Іран. Диви, що можна. Тут можна просто, вони збудували кулемет, сів. Правда, там нікого не буде зараз на тій стороні, ну ладно. Ось так от взяв і дивишся собі, блядь. Пристрілка яка? Пристрілка триста метрів, правда, оце мінус. триста, да? Наскільки розумію, це я ще сюди в'їбу. Да, воно трохи вище буде їбашити, ну ладно. Но позиція, чесно, параша. Було б добре, якщо вони прям на мосту би збудували, це було б дійсно імба. А це трохи мінус. Наш один челір тільки на мосту стоїть, наскільки я це бачу, ну ладно. Карту чекні? Карту чекні. Карту чекні? Я, я зараз чекну, почекайте, ну, секундочку, секундочку. Секунду. Єбать, ти шо нахуй? Бля, почекай, і що це означає? Це ламати клавіатуру? Або що це означає? Кур... Зараз, в мене просто мій телефон, це камера, sorry, зараз я його назад в'їбашу і все буде заєбісь. Ти шо, курва? Давай працюй, блядь, йобана залупа. Єбать, алло! Все, у мене нахуй від таких донатів все зламалося. Ти шо, блядь, які сімсот гривень? Я їбав його в рот, що я зробив. У мене одразу от зараз все буде нормально, почекай. Який нахуй ти шо? Блядь, та йопта, можеш, блядь, нормально працювати, сука ти? Які нахуй сімсот... Ні, я в ахуї. Що робити потрібно, ано? Що це означає? Блядь, а можна я зараз зроблю, щоб все було добре? Курва. Хай буде в триста F P S, хай воно буде мигати, похуй. Хайп.
Блядь.
Тебе сімсот гривень кинули.
Да. Блядь, таких донатів не було вже хуй знає коли, серйозно. В тебе флешбеки? Та це нормально, це база. Це оце приважуха оновилася, параша повна стала. Ти де? Ти куди дівся, брат?
Емма жорстко.
Хайп! Ти де? Що це означає? Що робити? Ти що це пиздець? Блін, він пропав. Курва. Де ти є? Бля, я зараз потрібно тоді всіх роз'їбати. Ніхто не біжить. Курва, куди він пропав? Бля, ну це, це пиздець. Це серйозно? Бля, мені здається, це буде якраз таки або зламати клавіатуру, або я хуй знаю, що зараз це буде. Бля, почекай, там гелікоптер летить, леті, летить, блядь, а я з кулемета став. Я довбойоб. Ладно, хуй з ним.
Ти що ломать клаву?
А де хайп? Ну мені потрібно від нього, щоб він сказав, що робити. Це ж це, це пиздець, серйозно, ти що? Бля, я тут, сука, за кулеметом сиджу в, які, в якійсь апараші. Оба, ніхуя. What the fuck, motherfuck? Курва, де він є? Хайп. If you want, you can take it.
Клава.
Де він? Клава, все, курва, пиздець, ти куди пропав? Бля, це потрібно буде йти за клавою сьогодні, сука. У мене завжди спеціально зроблено, що тільки одна клавіатура, блядь, щоб я потім не ось так, блядь, оп, нова є. Блядь. Тоді, блядь, прийдеться зараз закінчувати, йопта, що я можу сказати? Ну, на день народження похуй. Все одно зараз. Бля, от футболочка, чесно, якраз така, яка потрібна.
Angry сообщення не.
Це від підписника, це нормально, це база. Так. Давай. Назад. Блядь, шортики модні, я знаю, теж заебись. Не пропускає сообщення на... А, це, це база, це воно не пропускає просто, блядь, воно завжди не пропускає.
Ха-ха.
Блядь, а який провод в мене від клави? Можна питання? Алло, клава, кука. Оце клава? Сподіваюся, це клава. Да, це клава, все заебись. Курва! Я зараз піду за клавою, блядь. Давай, є вибір. Блядь, давай, щоб мене було краще видно, то воно, блядь, вниз.
Everything is a joke.
Щоб було краще видно. З коліна. З локтя. Бля, ну з голови я не знаю, змож... з голови можна спробувати. Я, до речі, я з голови ще жодного разу не ламав клаву. Це третя або четверта буде клава, яку я ламаю. Пиздець. Я, блядь, давно такого не було, блядь. Хоп, чиназис. Нормально. Я, мене, мене буде вибір. Об стіну я не буду, тому що я, сука, тільки шпалери поклеїв, блядь, півроку назад. Їм пизда буде. Я один раз спробував, там одразу вмятина була. Та який ділай, почекай, у мене питання, як ламати. Як потрібно шо, блядь.
Вовремя я зашо.
Вовремя я зайшов, кокосик дав, вчасно. Я зараз піду за клавою, блядь.
Так що обирай.
Об голові го.
Об голову? Так, об голову жодного разу не було, сподіваюсь, вийде, а там хуй його знає. Тоді об голову потрібно якось ось так, от, да? Да, отак видно.
Привіт, друже, удачного стрима.
Глорі, здорово, та почекайте трошки, Глорі, можеш почекати. Руслана Козицька, здорово, Ютуб. Вибач, я опоздав, нічого страшного. Я зараз все одно буду закінчувати. Так що, давайте тоді. Ламаю об голову, блядь. Перший раз таке було. Зараз пробуємо. Давай, раз, два, три. Єбать, воно половину волос мені вирвало, блядь. Коротше, можна побачити ось так, блядь, вона виглядає зсередини. До речі, от я хотів собі сімдесят п'ять відсотків клаву. Мені здається, тут трохи менше, тут трохи п'ятдесят, ну похуй. Нормально. Потрібно ж доламати, йопта, так то не цікаво буде. Пополам це хуйня, почекай, якщо ось так.
Дальше буде.
О, ось так теж. Блядь, а воно тепер ніхуя не видно. Отак от я об голову вже хуй доламаю, да, Андрій? Ні, доламаю, нормально. Якщо комусь потрібні будуть кнопочки на клавіатуру, ви там краще цей кажіть, тому що в мене повний набір буде, блядь. Я читав. До речі, я пам'ятаю, знаєте, в чому прикол?
Їзди.
Я пам'ятаю, в мене була така хуйня, що вона працювала. Трохи. А ну, давай я зараз підключу по приколу. Чи буде вона працювати, блядь? Секундочку, секундочку. Головне, щоб вона не спалила мені нахуй цей.
А ну попробуй.
Оп! А ну. О, вона світиться, блядь. Почекай, о, буде видно, блядь. Світиться, вже заєбісь. А ну, давай. Блядь, в мене немає букви S. А, блядь, в мене за... Сука, а ні, вона вже не працює, сука. Ну, блядь, це зрозуміло, працює, блядь. Ні, вона не працює. Escape ніхуя не працює. Бля, я тепер не можу ходити, все пизда.
Давай пока поїхав.
Я пам'ятаю, коли... Да пох, поїхали, на чому, блядь, ти мені скажи. Курва. Ні, вона вз... Блядь, а раніше, коли я ламав дві клавіатури, а, а як мені тепер звернути? Можна питання? Я дебіл. Я роз... Сергій, дякую за трояночку. Я розвернув, сука, гру, все, типу, я тепер не можу ніхуя її звернути. Потрібно ком буде вимикати повністю. Давайте по частинкам тепер її хуярити, а? А то так буде не цікаво.
Давай.
Бля, і мені здається, потрібно спочатку вимкнути, блядь.
Твоя пушка главная.
Спортскар? Що за спортскар, блядь? Блядь, я ж не бачу ніхуя, блядь. Я не бачу, що це за подарунок, тому що, блядь, в мене тільки назва. Що... Наскільки я знаю, це пиздець. Наскільки я це знаю, ти що? Ти що, блядь?
Це очень много монет.
Ти що зробив, блядь? Ти що? Я ж, блядь...
Я вахую. Бля, ну давай, потрібно якось доламати, блядь. Сука. Я навіть не знаю, скільки то монет, блядь, ну це пиздець. Тому що я не можу звернути гру тепер без клавіатури, я дебіл. Бля, і що робити, сука? Давайте її зараз доламаємо нахуй.
дві тисячі сто п'ятдесят злотих.
І потрібно буде йти за новою, блядь. А йти за новою півгодини мінімум.
Остап стрім.
Один монет, блядь, хай.
Один к монет. Нехай дівчина продовже.
Я... Я вахую. Бля, я тоді... Прикол в тому, що, типу, в мене якраз таки не було грошей, а завтра у батьків річниця. У них чотирнадцятого вересня, блядь, а в мене шістнадцятого вересня день народження. І я, типу, таки думав, блядь, що подарувати. Мабуть, я дійсно зараз оце відлучуся, піду, потрібно буде щось купити їм, блядь. І якраз таки хайп, дякую тобі, серйозно, це пиздець. Тому що раніше в мене було дохуя донатів, останній місяць, блядь, сука. Хуйня пов... Єбать, а на чому приклеїли, суки? Останній місяць... Та їбать, ти зайобиш? Алло. Почекай, блядь. Ти на чому його тримаєш, блядь, дебіл? Тому потрібно буде на здачу від клавіатури. О, все. Блядь, ну це я просто слабак, вибачаюсь. Короче, я ж кажу, кому потрібні будуть клавіші, ви пишіть, я безкоштовно можу, можу їх вислати. До речі, антистрес. Можна ось так хуярити. Ладно, я заїбусь підлогу хуярити, оцей мінус. Давайте я просто її доламаю до кінця. Чисто вже, тому що, блядь, ну просто пополам зламати це залупа, мені здається. Блядь, ну який спорткар, це пиздець, ти що? І що і це, блядь? О. Якщо комусь провод потрібен, ви там теж пишіть. І що тоді? Мені потрібно вимикати кноп... комп через кнопку, йопта, якщо так подумати. Життя бентежне. До речі, у мене тепер бездротова клавіатура, оце теж заєбісь. У мене ніколи не було бездротової, тому нормально.
Де клава?
Тому хай буде ось так. От. Бля, потрібно знову пакет знайти, в якому я буду хранити оці клавіатури. Я тоді, пам'ятаю, їх викинув. Що, я пішов за клавою, блядь. Стрім був гарний. Мені сподобалось, ми скільки? Хвилин десять пострімили, п'ятнадцять. Я їх хуярити тепер не можу, блядь. Ой, я буду ось так от лежачи їбашить. Я когось побачу, того й захуярю.
Удачі!
Удачі, хайп, дякую, блядь, ти що, це пиздець. Це, це пиздець. Оцей мінус тільки коли ламати клавіатуру, потрібно йти за новою. І за цього стрім закінчується. Оце єдиний мінус. Ну, саме для глядачів, я ж так. І для того, хто задонатив. Хоча деякі люди спеціально так донатили, щоб я просто закінчив і, і давай пиздуй. Ладно тоді, я погнав за клавою. Стрім буде, я так розумію, десь через годину, йопта. Та чи давайте. Три, два, один. Вимикаю комп. Піздець.